Де випити смачну каву в Житомирі? Ходи. Ну ти йдеш? Ходи. Фундук кава.
Це вже сьома точка фундук кави в Житомирі. Адресу скажу в кінці. Вона неймовірно естетична, є багато посадочних місць, можна пограти з друзями в настолки або пропрацювати з комп'ютером, адже світло тут є завжди. Над кав'ярнею розташований просто офігезний новий спортзал з дешевими абонементами. Саме тому в кав'ярні є все для спортсменів: імунні шоти, протеїнові коктейлі, свіжі смузі, соки та безліч протеїнових батончиків. Але я не спортсменка, тому замовила каву, шматочок тортику та чай на пробу. В цілому в них дуже велике класне меню, є з чого обрати. Кава коштувала 51 гривню, і це було одне із найкращих капучино, які я пила останнім часом. В тортику така кількість цільних горішків, що можна вмерти. Але ж це фундук кава. Він був дуже смачний, ціна його 75 гривень. Чай у них дуже цікавий, є багато варіантів, а я обрала саме ягідне асорті. 350 мл.